Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, будемо далі продовжувати розбарахолювати дідовське добро. Все ж, як той казав, все, що нажито непосильним трудом і видурене, як завжди, за дві чекушки. Інспектор Рудік у нас працює. Жара, холод. Він такий, бачите, маленький, худенький, але працює. Бо якщо він не буде працювати, я йому не даю їсти. Бачите, маслака знайшов, гризе. Йому можете лайкосик втулити. По поводу не годую, я шучу. Воно жирне, ні, то Жорик жирний, в нього все відбирає. Так, з чого ми почнемо? Почнемо з того, щоб ви теж лайк, підписка, вся херня, це обов'язково. Буде в нас набор. Ай, ай, об ключ. Обшмалився, нагрілось трошки. Отакий ящик для інструментів. Зараз я покажу. Отак от. Він весь, коротше, ціленький, файний, гарний. Дивіться, тут куча ключів. От, бачите, все закривається, раз. І пішли в путь. Ну, тут ось одна ця ось закльопочку треба. А так хороший файний ящик. І в ящик буде оця вся грядка ключів, потім пласкогубці. Я так трошки поотбирав, щоб воно було цивільне. Ну, то це хороші совєтські, моцні пласкогубці. Отвертка одна. Це така, що по ній можна лупашити. Там треба десь якогось болта сколоть. Якщо не відкручується, берете таку отвертку, молоток, лупашите, одлітає лучше, ніж зубилом. Так, отакі отверточки хрестові, плоскогубці, плоскогубці, кусачки. Тоже, дивіться, які красиві, красиві кусачки. Оце все 1000 гривень. Косарь. Оце ящик, оце все складаю в ящик, і воно їде до вас. Далі, що в нас ще буде? Лот головки. Головки. Отакі от красиві головки. Що в нас тут? У нас тут під здоровий квадрат головки. Потім знайшов ось оцей квадрат. Під отакий квадратик головки у нас. Так. Так. І під, по-моєму, це під здорову тріщотку. Коротше, тут під здорову і під середню. Де, бачив. Ось, о, по-моєму. Ні, це теж під здорову. Зараз по дюркам подивлюсь. Десь є. Коротше, під середню. Тріщотка, не знаю, яка там одна, друга, три четверті. Їх тут я насчитав штук 70. Пару раз збивався, ну, коротше, штук 70. Ціна 1400 гривень. Дядьки, я прекрасно знаю, скільки стоять головки, бо я собі як шукав, чим полуось на фіаті відкрутити, верніше, гайку шруса. Купив собі за 200 гривень одну головку на 36. Так що, ну, це новодільні. Тут є і ударні, і противоударні. От отакі. Що тут? Якась маркировка інтересна. І китайські, і в'єтнамські, і японські. Коротше, хороший наборчик. Головки 1400, бо вони ламаються, тіряються. А підете в магазин, головка на 19 гривень 80. А тут по 20 виходить. Коротше, 1400 лот головок. Що в нас іще з такого новенького? А, трубки, трубки. Ну, це у нас трубки.
називають. А так, це торцеві ключі. Ще трошки накидав. Ну да, тут це кольосні. Хоча треба б собі відложити, бо в мене й нема. Ну да ладно. Отакі от 17, наверное, 19. Такі якісь, такі, отаке щось непонятне. Торцеві, торцеві, точно, торцеві ключі. Отакі, ну, блін, небагато розмірів, не продадуться. Потім якось наборчики поділаю, поміряю, наприклад, там 17, 19, 22, 24, ну, такі самі ходові. Поки так. Тут їх уже, я не знаю, скільки кілограм, ну, кучка дебела. Кучка за косарь головки. Так, дальше. Зуби, ой, монтировки. Так, время йде, іде, бо щось воно проти сонця не видно. Монтировки, напильники, рашпілі, оце 800 гривнів. Бачите, цвяхосмик, монтировочки 800 гривнів. Дальше, що я вам ще можу предложити? Ну, таке сильно не розбирав. Якось проти сонця сяду, щоб не видно було. Тут отаке всяке. Дивіться, ножниці, по-моєму, отвертки, плоскогубці, кусачки, кусачки, такі зажимні, короче, розжимні, молоток, якісь ключики. Ще, о, дивіться, всякі прикольні. Дивіться, ними проволоку кусати. Ну, а, кстати, заголовки. Вони не сильно ржаві, просто вони лежали в тазику, трошки десь поржавіли, їх солярки вимочить і будуть шикарні плоскогубці. Так само і весь цей остальний інструмент. О, метчикодержатель. Це ми відкинемо. Це нам треба. В общем, що тут ще зубило, плоскогубці. Ось, дивіться, красиві. Красиві, даже кусати можна. Не будуть сильно кусати. Так. Там ще ножниці. Короче, кому інтересно, пишіть, договоримося за цей мега лот. Тут дивіться, цілий тазик ручного інструмента. Так, дальше, дальше, дальше ручний інструмент за косарь, тобі ж 1000 гривень. Дивіться, скільки тут одиниць. Ай, опять обшмалився. Плоскогубці, кусачки, кусачки, кусачки. Ще там плоскогубці, стамески, отвертки. Ну, там даже взяти гривень по 50 за штучку. Ну, такі от плоскогубці. Трошки розкоксувати тут буде трошки більше, ніж на косарь. Дивіться, і менші, і більші. Я не знаю, що ніхто не хоче. Ви ж купите в Аврорі оте китайське фуфло, раз його так жав, і все, і ручки отут отак звелися. Я собі купляв. Фуфло, короче, воно виглядає красиво, а по суті фуфло. А це трошки обмить, Солярочкою. І воно буде працювати довго і нудно. Ще заморитесь його ламати. Той наборчик ручного інструмента 1000 гривень. Далі стяжка. 500 гривень для хомутів. Ой, для лент тріщить. Чикс. 500 гривень. Ну, тоже специфический продукт, но тем не менее, може комусь пригодиться. Бублик хай буде 800 гривнів. Отакий новий чіткий бублик. Троє тісочків 500 гривнів. Ці нормальні, сюди треба центральний винт. Ці трошки ржаві, ну як ржаві. Ці нормальні, міні-кузнечні тісочки. Оцей лот 500 гривень. Ключі, от набор собрав, сидів, вибирав, нахрен нікому не нужне. 50, 46, 41, от, 36, 36, 32. Ну і так десь, наверное, до 8. Вот, до 8 міліметрів. 800 гривень. Ну, то есть взять там той на 50 стоїть там гривень 250, той 100, той 50, той 30. Ну, короче, 800 гривень. Що я тут розпинаюсь. Есть товар, есть цена. Дальше, дальше. А, ящички, ящички. У нас був цей один ящичок 600 гривень, за 600 гривень в продажі. От він і є дебелий. Потім забрали з цього ящика ключі. Ну, попросив дядько без ящика. От, отакий ящичок. Потім отакий ящичок, це, по-моєму, під совєтські головки. Так, да. І отакий ящичок. Ну, дай сюди. Короче, тоже хороший ящик. Оце <coughs> ящички тоже будуть за косарь, 1000 гривень. Ну, я думаю, шикарно. Если той 600, це там гривень 300, а це 2 за 100. Хотя, наверное, надо было 1100. Не, косарь пойдет. Все. Оці от ящички і будете пользоваться і радоваться. Так, дальше. Отакий лот такелажик 400 гривень. Це лот, ну, це одрізана петля. Вертлюжок, скабат, такелажна. Тут ось отакий вертлюжок. От, оце ось 400 гривень. І болти. Болти. Вчора їх наміряв. Так, що у нас тут? 35. 35, що 35, по идее, должно быть 36. Правильно? Правильно. Короче, 36. Тут у нас 30, 36, 30. Ну і мелкие такі, от дивіться. Це, наверное, 16. Це у нас 12. 12 болтик 5,8. А ці що-то 4,8. Ну, вони ковані, ковані болти. З гроверами. Вони будуть у нас по 40 гривень кілограм. Короче, цей лот 1100 гривень. 28,5 кілограм, 1100 гривень. Даже це от ремболт. По-моєму, так вона називається.
Що в нас тут осталось? Автомобільні болти, пружинки я з них продав. Дядько попросив отдельно, договорились. Буде цей лот. Я не пам'ятаю, скільки тут кілограм. Тоже щось не сильно дорого. Коротше, 800 гривень. Не пам'ятаю я вес. Вот такі. Именно це з авторозборки. Бачите, заглушечки, кронштейни, кріплення. Все тут присутствує. Оце все добро 800 гривнів. І поїхали. Що вам ще показати? Ну і, естественно, теж може хто що тут побачить. Метчикотримачі, ліркотримачі. Теж все це продається. Жарище у нас страшенно. То було холодно, тепер жарко. Це ужасно. Малі продольні. Мала продольна для творчості. Не знаю, з якого станка. Міжцентрове 120, 1А616. Діпи, діп 300, 1М61. Винтик з твердомера. Винтик дуже дебелий якийсь. 1700 гривень. Помпа, ТНВД. Коротше, колись я сюди доберусь, цим займусь. Вушки такі для канатів. Ролик 1000 гривень на 2 тони. Петлі чи ці скоби такі лажні під пальчик. Так, дракончик на розрив. Іж Юпіхтер. І що у нас тут? ТВшка, ТВшка, ТВшка. Коробка подач. Коробка подач, супорта. Гітара, ну, гітара з одною шестеренкою тільки може бути. І тут станина. Вот. По редукторцям, кому що інтересно, 20 до 1. Беріть, он гідроциліндр уїхав, дядько позвонив сьогодні. Каже, треба гідроциліндрик на дровокол. Позвонив, ще трошки поторгувались. І все. І циліндрик благополучно уїхав, бо треба, каже, зараз робити, а не осінню. Коли вже привезли дрова, вже зима на дворі, а люди тільки починають дровоколи робити. Ну, 20 к 1, черв'ячний, чисто. По ценам договоримося. Ну, взагалі вони так 40 гривень кілограм. Так, що вам ще показати? Якісь вали на фуганок, заготовки такі по 500 гривень. Ну, це вже не продадуться, в чермет викину, то недовго. Так буває. Вот. Помпа, помпа. Це, по-моєму, бочки, хірьочки. Ой, так от. На бочки ставлять. <clears throat> Бабулета така. 16К25 токарний, ТВ, ТВ3. ТВшечка така шикарна, робоча. І отут ще вам покажу. Ну, це воно <laughs> сьогодні посилки відвозив, <laughs> воно все отак туди-сюди позгрібалось. Коротше, тут лот електроніки і лот пневматики. Треба буде якось його <laughs> назад <laughs> порозбирати. І мотор редуктора. Такий шикарний, Чехословакія. Чехословакія з зміняємими оборотами.
Тобі ж він крутиться, можна більше-менше ставити обороти. Хороший мотор-редуктор. Хтось даже писав недавно, питав. Ну, короче, то таке. Писати чи питати не значить купити. Правильно? Правильно. Вот, там пневмоциліндр. Ну, короче, тут буде лот пневматики, лот електрики. Вот. Вже жарко, мозг плавиться, лёд один в голові. Вот, на цьому, в принципі, все. Опять напомню, не забувайте підписочки, лайкосики. По розіграшу все хорошо, дядько відписався. Вибрав собі железяк, яких захотів, і все, вони сьогодні благополучно уїхали. На цьому завершаю, і тепер буде трошки 2 минути інтересні клієнти, рубрика. Рубрика давно не було, тож обычно у нас з редукторами інтересні клієнти, а це попався дуже інтересний дядько. Короче, з чого начать? Так, зараз, секунду. Був у мене от серед цього всякого барахла один такий уголок зелений в продажі. Ну, хто дивився відео, той бачив тут так, за 600 гривень. Суть в чому, тож дядько написав: куплю, куплю. Хорошо, кажу, купляй, оплатив же все. А вона же ж, кстати, відправка нової пошти по повній оплаті. Наложок уже нема. Вот, 600 гривень. Акцентирую вашу увагу. Він такий 200 на 200, ну, дебеленький. Це була подмоторна плита. Ну, короче, на нього ставиться двигатель, там пазики. Короче, двигатель натягувати. Ну, як на любых станках стоїть. Заводський, чугунний такий уголок. Ага, вчора пише мені, каже цей: мені він не підійшов, цей уголок, вертай назад. А, каже, давай тобі його назад спочатку вишлю. Я кажу, а що, в чому прикол, що він не підійшов? Він каже, а в ньому нема 90 градусів. 90 градусів, каже, нема у уголку. Я сразу понимаю, що дядько хотів, так сказати, налюбить судьбу в плані, що на фрезер поставить. Я ж йому кажу: дядько, якщо ти хотів надурити судьбу, использовать його як фрезерний, як лекальний уголок, знаєте, УСП, типу уголок, щоб ставиться на фрезер, у вас 90 градусів. Кажу, хотів надурити судьбу і не вийшло, а тепер він мені каже, цей, давай я тобі його верну назад, а ти мені на ці гроші сверло пришлеш. Ага. Кажу, дядько, ну це ж трошки, ну, починається, це на любілово. Що ти, ну, вже були такі клієнти, що хотіли намахати судьбу, не вийшло, тепер там бодька, давай верни мені гроші, давай я верну тобі товари. Я кажу, ні, дядько, такий от уголок, кажу, якби я сказав, що він це фрезерний уголок, що можна використовувати, що там є 90 градусів, все чітко, да, тоді, пожалуйста, кидай претензії. Коли я сказав, що це подмоторна плита, і не факт, що в ньому буде 90 градусів. У дядька не вийшло судьбу надурить, і давай оце кардібалети, давай вертай, там туди-сюди. Я йому кажу, ну, 600 гривень не такі здорові гроші, щоб морочить голову. Кажу, хочеш, ну, потім уже почалося це, типа, я поняв, оце ж дуриш.
А йому кажу, якби був мій косяк, наприклад, побите, поломане прийшло там чи ще щось, ну, именно моя вина, не Нової пошти. Да, ну, кажу, я за свій товар несу відповідальність, якщо там щось чи не те вислав, чи ще щось. Кажу, ти дивився, що ти заказував, тобі прийшло те, що ти заказував. Нахер, кажу, мені оцей геморой, оце з возвратами, обмінами і пошло-поїхало. Ну, дядько ж теж розізлився там туди-сюди, я йому кажу, ну, мені ті 600 гривень в жопу не давлять. Ну, от чесно, <laughs> так от, є така поговорка. Кажу, береш кувалду, херячиш його, кажу, на 4 часті, скидуєш мені фотку, я тобі вертаю 600 гривень. Кажу, нахер мені оці кардібалети. Ну, так, звісно, делать не стоїть, ну вже дядько мене сильно вивів, кажу, все, давай його херяч. Кажу, я тобі верну деньги, розходимося як в морі кораблі, ніхто нічого нікому не должен. Кажу, я не хочу, ну, геморроя за ті 3 копійки, що я, кажу, з них заработав, з того уголка. Ай, і причому я вам скажу, ну от, блін, хочеться дуже матюкатися. Ладно, на цьому заканчуємо. Це вам так і історія, що, ну, ви дивитесь, от те, що ви купили, от, наприклад, цю херню, да, я вам оцю херню і прислав. А ви скажете, вона не робоча. Ну, а що я, як я його провірю? Ну, хочете робоче, купляйте, я не знаю, нове в магазині за кучу-кучу денег. Тут же ж ви бачите, що ви берете, і потім претензії. Ну, це таке. Це робота, не жалуюсь, ні в коєму случаї не нию. Просто от бувають отакі люди, що, знаєте, за 3 копійки виносять мозг. Тобто чоловік лоханувся, а ти давай розхлюбуй. Ну, такого не буде. Якщо мій косяк, да, а так ні. Все, розмандівся, напишіть, що розмандівся сильно. Ну, мені треба було вам повідати таку історію. Такі от бувають случаї, ну, по роботі. Все, всім пока, пишіть на Viber, не балуйтесь, думайте, що ви заказуєте. Все буде у нас чітко.